Давайте перейдемо до Web3, щоб створити гаманець. Отже, ті, у кого немає жодного гаманця, натискаємо тут на кнопку «Створити». І потрібно почекати, поки все завершиться на 100%. Наступні кроки в частині перевірки безпеки, на жаль, не дозволяють нам записувати, але це дуже просто. Все, що потрібно робити, це перевіряти і все. Тепер заходимо в частину перевірки і насправді потрібно натиснути «Підтвердити» тут для перевірки. І вже нас веде у частині створення QR-коду. Дуже важливо, щоб ви, наприклад, не ділилися QR-кодом ні з ким, будь ласка. Ми вже створили гаманець, гаманець Web3. Перший крок, який нам потрібен, це нам потрібно перейти на Web3 Binance, і щоб туди потрапити, ми повинні зайти в гаманець. Маркую тут. І тут у нас загальний огляд біржі Binance, яку повинні добре знати всі, хто має додаток. Ви повинні добре її знати, адже якщо ви подивитеся сюди, в верхній частині, де написано «Обміняти», поруч натискаємо на Web3, і нас веде до децентралізованого гаманця Binance. Як ви бачите, у мене є трохи BNB. Але все ж, якщо натиснемо тут на BNB, ви побачите, що тут внизу написано «Додайте кошти до гаманця Web3 одним кліком». Якщо найпростіший спосіб – це перевести звідси. Якщо у вас є в гаманці експорту, то натискаєте там на тут. Ви бачите, тут добре. З гаманців переносите BNB, який вам потрібен, або що завгодно, щоб купити. Добре, натискаєте на «Перевести».
І відразу ж ви отримаєте тут баланс, який вам потрібен, як тільки гаманець Web3 буде створено. Що ми зробимо? Так, це додамо токен Satoshi K до нашого гаманця. Добре, нам потрібно знайти токен, а потім ми повинні перейти до панелі, що є класно. Купити Satoshi K, отже, для токена. Спускаємося вниз, тут написано «Керувати токенами», натискаємо на «Керувати токенами», натискаємо на «Додати». І тут ми вибираємо мережу токена, яка зараз в процесі. Тепер ми будемо шукати контракт, і ми його знайдемо на веб-сторінці satoshik.com, відкривається англійською, але якщо ми перейдемо в меню, можемо змінити його іспанською. Ви це бачите? Добре, тоді переходимо до контракту. Контракт Satoshi K. Відкриється VC-скан контракту.
І копіюємо контракт. Повертаємося до Binance. І тут ми можемо додати контракт. Як тільки ви в Binance, вам потрібно знати одну річ, все змінилося, норма Wine, і все, що стосується зовнішніх контрактів, все, що стосується контрактів токенів з флексіонерами, це карається. Що це означає, що тепер не буде виходити купа попереджень про небезпеку. Ви вже побачите, як я її додаю. І мені пише: серйозний ризик виявлено. Бачиш, тут написано Satoshi K, і я натискаю імпортувати. І продовжуй. Виявлено серйозний ризик, виявлено серйозний ризик. Власник цього контракту може маніпулювати зниженням, бо це токен флексіонера, який має ставка, бо 1% знищується, а 4% розподіляється в Satoshi K до. Що таке тримачі? Бо це збільшує твій капітал. Отже, це написано, бо він дефляційний. Отже, я натискаю продовжити. Дивіться, тут я натискаю продовжити. І знову мені каже, ви впевнені, що хочете продовжити? Всі кошти будуть втрачені. Це неправда. Виявлено серйозний ризик. Це неправда. Це тема повідомлень. Я натискаю продовжити. І нарешті мені кажуть, що токен вже додано. Я натискаю прийняти. Добре. Отже, тепер я натискаю імпортувати. Ну, більше не потрібно натискати імпортувати. Виходимо. А якщо я пошукаю? Тут Сатоші, Satoshi K. Ви це бачите тут. Сатоші. Добре. Я натискаю переглянути. Я повертаюся назад, і тепер у мене вже є Satoshi K. Ви це бачите, Satoshi K. Я маю його тут, щоб переглянути. Ось токен, добре, мені залишають повідомлення. Тут мені показують ціну токена. У нас є плюс 3,59. І отже тепер потрібно йти до PancakeSwap. Ми можемо йти двома способами. Або натискаємо тут унизу праворуч на відкрити. І ми пишемо тут в пошуковику Web3, ми пишемо PancakeSwap фінанси. Бачите, вже з'являється, і я натискаю. Або ми йдемо через офіційний сайт satoshigionka.com і ми купуємо Satoshi Gionka. Але найзручніше це з DApp, що є пошуковиком гаманця у розділі «Відкрити», як я вам показував. Ми вводимо Pancake Swap, натискаємо тут. І отже, добре, ми тут, я розумію, і відкриваю. Дуже важливо, щоб ви прочитали, що зверху написано PancakeSwap фінанси. Це дуже-дуже-дуже важливо, щоб це не була якась інша програма. А потім, що нам потрібно зробити в цей момент вже, це перейти до торгувати зараз.
Добре, і тепер що нам потрібно зробити, це імпортувати токен. Як імпортувати токен? Отже, що ми будемо робити, так це піти до... Отже, з отрутами ми будемо купувати. Тож ми підемо сюди до другого пари і вниз. Тут пише Menas Token, натискаємо на Menar Token, натискаємо на Tokens і вставляємо сюди контракт, який ми скопіювали з попередньої сторінки, тобто контракт, який ми вже додали до нашого гаманця. Це контракт Satoshi. Натискаємо на імпорт. Мені каже Acknowledge. Середній ризик. Натискаємо тут. І продовжити. І тепер у нас є Satoshi. Що нам потрібно зробити зараз? Отже, тепер що нам потрібно зробити, це додати BNB для купівлі. Нам потрібно підключити наш гаманець. Натискаємо кнопку «Підключити» вгорі праворуч і підключаємо гаманець. У цьому випадку я підключаю транзакційний гаманець, але ти можеш підключити і повинен підключити свій гаманець. Binance. У випадку, якщо ти використовуєш гаманець Binance Web3, як тільки підключилися, оскільки ми імпортували токен, шукаємо його тут, спускаємося вниз до другого пару і пишемо Satoshi K. І у нас тут з'являється, натискаємо тут, і у нас є BNB з сертифікатом. BNB. Ми можемо купити все, що хочемо. Зазвичай не купуй максимальну кількість, бо тобі потрібно залишити щось для себе. Навіть якщо це $1 у BNB для оплати так званого газу, комісії за купівлю та продаж. Тобто, коли ти захочеш продати, у тебе вже є BNB Smart Chain, щоб мати можливість продати. Отже, давайте купимо, наприклад, ми можемо купити 75%, що становить 6 доларів 50. Я міг би натиснути на максимум і обміняти та купити 7 доларів. Я збираюся купити 25% зараз, бо це приклад. Я збираюся купити на 2 долари і мені дає еквівалент. Що нам потрібно зробити? Перейдемо до Slippage тут внизу і введемо номер 5. Чому? Бо цей токен флексіонера 1% знищується, а 4% розподіляється як винагорода. Для всіх користувачів натискаємо «Підтвердити обмін». Відкривається і нам кажуть, що ні, комісія 15 центів і обмінюємо. Тепер це з'явиться тут зеленим, транзакція отримана. Тут з'являється зеленим, що означає, що ми вже купили. Як ми можемо побачити, що ми купили? Дуже просто. Ви бачите, я вже маю тут баланс Сатоші. Ви бачите Сатошік. Якщо я поставлю це тут, наприклад, і натисну максимум, ви побачите, що у нас є Адошіка, яку ми купили. І також вони з'являться в Bad Letter. Дуже дякую.
Добре. Натискаю на перегляд. Повертаюся назад. І тепер я вже маю Satoshi K, ви його бачите. У мене є Satoshi K тут. Щоб переглянути токен, добре. Мені залишає сповіщення тут, і він показує ціну токена, у нас плюс 3,59. І тепер ми повинні перейти на PancakeSwap. Ми можемо йти двома способами. Або натискаємо тут внизу праворуч на відкрити і пишемо тут, у пошуковій системі пишемо Pancake. Бачиш, він вже з'являється. І натискаю, або йдемо через офіційний сайт Satoshi. І натискаємо на купити Satoshi App. Але найзручніше, що з DApp, який є пошуковою системою гаманця, в розділі «Відкрити», як я вам показав, ми вводимо PancakeSwap, натискаємо тут, добре, і тоді, ну, він з'являється тут, розумієте? І відкривай. Дуже важливо, щоб ви прочитали, що зверху написано PancakeSwap, Binance. Добре. Це дуже-дуже-дуже важливо, щоб це не була інша програма. А потім те, що нам потрібно зробити в цей момент, а це перейти на Trade Now. Добре. А тепер те, що нам потрібно зробити, це імпортувати токен. Як імпортується токен? Отже, те, що ми зробимо, це перейти на Колопенер. Давайте купимо, отже, йдемо сюди, на другій парі. І внизу написано менше токенів, натискаємо на менше токенів, натискаємо на токен і вставляємо тут контракт, який ми скопіювали з попередньої сторінки, тобто контракт, який ми вже додали до нашого гаманця. Це контракт Satoshi, натискаємо на імпортувати. Він каже, що потрібно визнати середній ризик. Натискаємо тут і продовжуємо. А тепер у нас є Satoshi, це те, що нам потрібно зробити зараз. Отже, тепер те, що нам потрібно зробити, це додати BNB, купити Satoshi. Ми повинні підключити наш гаманець. Натискаємо на кнопку підключення у верхньому правому куті. Добре, натискаємо на підключити гаманець. Добре, у цьому випадку я підключаю транзакцію, але ти можеш підключити і повинен підключити свій гаманець Binance. Добре, якщо ти використовуєш веб-гаманець Binance, після підключення, оскільки ми імпортували токен, шукаємо його тут, спускаємося на другій парі і пишемо Satoshi K. І він з'являється тут. Натискаємо тут, і у нас є BNB з сертифікатом BNB. Ми можемо купити те, що хочемо. Зазвичай не купуй на максимум.
Бо ти повинен тримати принаймні 1 долар у BNB, щоб сплатити те, що називається газом. Комісії за купівлю та продаж. Тобто, коли ти хочеш продати, тобі вже потрібен BNB Smart Chain, щоб мати можливість продати. Отже, йдемо купувати. Купуємо 75%, це 601. Скільки? Тобто я міг би натиснути на максимум, змінити його і купити 7 доларів. Добре, тепер я куплю 25%, бо це приклад. Я куплю Дудалісі, і він дає мені еквівалент, що ми повинні зробити. І нам потрібно вставити тут знизу введіть число 5. Чому? Бо цей токен є дефляційним 1%, знищується 14%, розподіляється як винагорода всім користувачам. Натискаємо на підтвердження для обміну. Відкривається. І він каже, що немає комісії у 0,15. І ми обидва обмінюємо. Тепер це з'явиться тут зеленим кольором, транзакція отримано. Тут з'являється зеленим, що означає, що ми вже купили. Як ми можемо побачити, що ми купили? Дуже, дуже просто, бачите? У мене вже тут є баланс Сатоші. Бачите, Satoshi. Якщо я поставлю це тут, наприклад, і натисну максимум, ви побачите, що у нас є Сатоші, які ми купили, і вони також з'являться на зворотному боці листа. Дякую тисячу разів.